Вітаємо з Днем Української державності! Бажаємо жити довго і щасливо у квітучій країні під мирним небом із чудовим настроєм і великим ентузіазмом, з вічною любов'ю до батьківщини.
Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії та впевненості у власних силах. Зичимо вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру та добра в кожній оселі.
Слова підтримки та любові сьогодні особливо потрібні й важливі. Нехай не тільки в цей день, але завжди над головами українців світить яскраве сонечко, а в душі панують гармонія та любов. Навіть у найскладніший час українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну Україну. Тож нехай наша Україна залишається такою сильною та незламною, рідною та незамінною, процвітаючою та захопливою.